Наприклад, якщо ФОП, ФОП третьої групи працює і отримує гроші на свій рахунок ФОП. Наприклад, якісь виписує рахунки на оплату, потім акти виконаних робіт дає і собі працює. Чи може такий ФОП отримувати гроші на цей же ж самий рахунок ФОП, якщо не дає акта виконаних робіт, не виписує рахунка на оплату, не дає потім акта виконаних робіт, наданих послуг? Чи це законно? Тому я на це питання вам тут відповім, те, продублюю те саме, що я відповіла цій людині, що ФОПи на спрощеній, перебуваючи на спрощеній системі оподаткування, їм не потрібно вести бухгалтерський облік, наприклад. Їм вони не зобов'язані вести всю цю первинну документацію. Тобто, якщо ФОП не випише рахунка на оплату або не дасть акту виконаних робіт, він не зобов'язаний це все робити. Тому що вимоги до ведення такої бухобліку і саме по первинного документу обігу обов'язковим є для юросіб або ФОПів на, на, на загальній системі оподаткування, тому що в них там свої нюанси. Ну або вже не будемо говорити, хто там має товарний облік вести. А звичайні ФОПи, вони не зобов'язані прям, тому що домовленість між ФОПом і там, наприклад, з особою, просто фізособа, наприклад, замовила в мене бухгалтерські послуги. Я не обов'язково маю давати, якщо фізособі не потрібні рахунок такий бухгалтерський і акт виконаних робіт, то я їй не, не даю. Наприклад, якщо мені юрособа заплатила гроші і я надала юрособі послугу, то, відповідно, звісно, що юрособі потрібні документи, тому що, щоб взяти на витрату гроші, які вони заплатили мені як ФОПу третьої групи, у них їм обов'язково треба первинний документ. Акт, рахунок на оплату, договір там уже по бажанню, наприклад, але якийсь акт виконаних робіт, ну навіть хай рахунок на оплату він там не, не зовсім обов'язковий, от, а акт наданих послуг, виконаних робіт, він їм вже обов'язковий в цьому випадку. Тому такій особі я надаю акт виконаних робіт. А якщо це ФОП, ФОП ФОПу заплатив, ще там ФОПу, наприклад, ФОПи, які у нас на супроводі, наприклад, перша, друга група, їм не треба, наприклад, для свого обліку, їм суто треба, щоб я їм надавала послуги, щось консультувала, щось там допомагала, якусь декларацію зробити, наприклад. Звернулись до мене люди чи людина, я зробила їм декларацію, Вон, цій людині не треба акта наданих послуг.